Діяння святих апостолів, глава 9, вірші з 32 по 42.
І сталося, як Петро всіх обходив, то прибув і до святих, що мешкали в Лідді. Знайшов же він там чоловіка одного на ймення Еней, що на ліжку лежав 8 років, він розслаблений був. І промовив до нього Петро: «Енею, тебе вздоровляє Ісус Христос. Уставай і постели собі сам». І той зараз устав. Його оглядали усі, хто мешкав у Лідді й Сароні, які навернулися до Господа. А в Іопії була одна учениця на ймення Тавіта, що в перекладі Сарною зветься. Вона повна була добрих вчинків та милостині, що чинила. І трапилося тими днями, що вона занедужала й умерла. Обмили ж її й поклали в горниці. А що Лідда лежить недалеко Іопії, то учні, прочувши, що в ній пробуває Петро, послали до нього двох мужів, що благали: «Не гайся прибути до нас». І, вставши, Петро пішов із ними. А коли він прибув, то ввели його в горницю, і обступили його всі вдовиці, плачучи та показуючи йому сукні й плащі, що їх Сарна робила, як із ними була. Петро ж із кімнати всіх випровадив і, ставши навколішки, помолився, і, звернувшись до тіла, промовив: «Тавіто, вставай!» А вона свої очі розплющила і сіла, уздрівши Петра. Він же руку подав їй і підвів її, і закликав святих і вдовиць, та й поставив живою її. А це стало відоме по цілій Іопії, і багато хто в Господа вірували.